Стой. О, все.
І так, друзі, всім привіт. Сьогодні 19 грудня, День Святого Миколая, а також День адвокатури. При цьому щиро вітаю справжніх, чесних, досвідчених адвокатів, які дійсно захищають, стоять на охороні права людей, закону, які дійсно його відстоюють та захищають. Але є певні винятки з цього. Як сьогодні, от щойно вийшов з судового попереднього засідання по справі, яка відбулася 2 роки тому на заправці КЛО в місті Київ біля центрального офісу цієї заправки, де був дуже неприємний прецедент з кучею якихось незрозумілих сторонніх осіб, які кидалися на журналіста, на дівчину. Всі були в намордниках, вели себе дуже, дуже розв'язно, і прийшлося там в певний момент захищати дівчину від їхніх посягань, там питалися зламати камеру. От. І за всім всім наблюдала особа, також в наморднику, да? Ну, тому що ту тряпку, яка була в нього на обличчі, по-іншому назвати не можна, яка виявилася потім адвокатом. Адвокат, який подав на мене позов за нібито розповсюдження недостовірної інформації, де образився на якийсь допис «Помогите найти ублюдка», ну, щось в цьому. До речі, я чітко розумію, як я буду відстоювати і розвалювати цього адвоката в суді. Але, на жаль, сьогодні було тільки підготовче засідання, тому, до речі, Макаров Кирил прислав представника, тобто адвокат прислав адвоката. І буде ще розширене засідання по цій справі. Дуже цікаво мені розірвати в юридичному плані цілих адвокатів, тим паче в день адвоката. Да? Сьогодні, на жаль, не вийшло. Я вже підготувався, думав, буду сьогодні розривати <laughs> в юридичному плані цих адвокатиків. От. Ну, нічого страшного, менше з тим, дочекаємося наступного судового засідання, де буде розгляд по суті. І ви побачите дуже цікавий черговий матеріал. Я тут опублікую, нема ніде світла, на жаль, в ефір вийти не можемо. Я опублікую, про що взагалі мова і за чого почався сир-бор, такі нарізочки повставляю, щоб ви розуміли, про що йде мова. І ви там все зрозумієте. От, і також опублікую відео з суду. Суд працює на генераторі.
Ми цей суд поза очі називаємо музей воскових фігур, тому що за трукам тут можна судитися 3 роки, що я вже успішно і роблю. А за таможню я вже сужусь років 7, навірно. І <laughs> ніяк мене не засудять. Коротше. От. Отакі у нас суди. Тому дякую за увагу всім файним, чесним, досвідченим професіоналам своєї справи, адвокатам передаю привіт, поздравляю їх професійним святом. Також всіх діток з Днем Святого Миколая. Не забувайте, разом сила, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. На все добре.